Комплексну програму соціальної підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих ветеранів, загиблих захисників і захисниць, полонених військовослужбовців та осіб, зниклих безвісті, та вшанування пам'яті загиблих в Олександрійській громаді на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки затвердили члени виконкому під час чергового засідання.
Або ветерани, або захисники мають право на пільгову знижку на оплату за всі комунальні послуги, це п'ятдесят відсотків. Ви знаєте про те, що і обласний бюджет, і міський бюджет надають кошти в разі, не дай Боже, поранення ось на лікування наших захисників. Ми також підтримуємо дітей наших захисників як в дитячих, дитячих садках і школах, так і в разі біди в родині, то дітки будуть отримати із обласного і нашого Олександрійського бюджету також окрему підтримку. І все це надзвичайно важливо тоді, коли країні важко, і тоді, коли ті, хто сьогодні в окопах на передовій захищають кожне місто нашої держави, важливо нам всім, місту, області, державі продбати, подбати про захист вдома наших захисників, родини наших захисників.
Також присутні на засіданні скоригували тарифи ка пе «Теплокомуненерго» на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання. Впродовж минулого року на чотири відсотки зросла вартість природнього газу, яке отримує «Теплокомун». Електроенергія підвищилась на тридцять відсотків, водопостачання на вісім відсотків. З дві тисячі двадцять першого року є мораторій, згідно з яким вартість на тепло для населення не змінюється. Підвищення на чотири відсотки відчують комунальні підприємства та бізнес.
Сьогодні люди платять близько тисячі сімсот гривень, а ринкова вартість е, гігакалорій складає більше трьох тисяч гривень. Ми повинні затверджувати ринкову ціну для того, щоб сформувати і показати державі різницю тарифів, бо ми ж будемо, повинні будемо разом знайти ці кошти. Держава, місто, область знайти ці кошти для того, щоб в комунальному підприємстві «Теплокомуненерго» був збалансований їхній внутрішній бюджет. Умовно кажучи, скільки вони отримали коштів і скільки вони мають заплатити за газ, транспортування газу, електроенергію, воду, заробітну плату людям або ремонти, які, на жаль, завжди є.
Проінформував міський голова і про аварію на тепломережі, яка сталася ввечері двадцять дев'ятого січня.
З вчорашнього вечора працівники «Теплокомуненерго» працюють над ліквідацією цієї проблеми. Обіцяють, що Непроста аварія, ще раз хочу наголосити. Відверто не хочуть називати точну годину, коли вони відновлять цю роботу, але, скажімо так, коли голосніше звернутися і сказати, я хочу знати точну час, бо це зима, коли буде тепло, то говорять, що до завтра повинні впоратися. Да? Тому температури не критичні. У нас там два навчальних заклади потрапили під цю проблему і, здається, там близько п'ятнадцяти, мабуть, чи таке, що житлових будинків. Тому проблема в місті є, ми над нею працюємо.
Восени після ремонтних робіт ка пе «Теплокомуненерго» та водоканалу багато вулиць залишилось з відкритими та незаасфальтованими місцями. З об'ємами робіт вже визначились, роботи розпочнуть навесні.
В першу чергу це ті вулиці, про яких проходять маршрути руху нашого транспорту. Ось є у нас вулиці, які ми ще не відновили, багато роботи зробили впродовж останніх чотирьох років, але ще є вулиці, про яких немає проїзду, а там повинен ходити транспорт, комунальний транспорт, комерційний транспорт, який надає послуги людям в перевезенні. До Верхнього БАМу вулиці Володимирської, в минулому вона називалася Міліцейська. Ось ми обіцяли це людям, щоб вони мали можливість із Верхнього БАМу прийти в центр міста, да, прийти, приїхати. Наступна тема – це вулиця Айвазовська. У нас є також Верхній БАМ, з'єднується із проспектом Соборним. Ця вулиця зараз більше пішохідна, ось, але там ну, пів міста пішки ходить по калюжах і, перепрошую, по тих катакомбах, які там десятиліттями є на цій вулиці. Що цю вулицю не, не добудували, я не знаю, але ставимо собі за завдання розробити проєктно-кошторисну документацію для того, щоб там забезпечити прохід і під'їзд тим людям, які там проживають. Таке завдання є. Ну і про шосте грудня за п'ять років не говорив тільки ледачий. шосте грудня, яке у нас, умовно кажучи, за трасою знаходиться, по якому ходить транспорт.
Також члени виконкому погодили нову редакцію концепції індустріального парку та затвердили стратегію щодо створення безбар'єрного простору та заходів з її реалізації на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки.